Мій Харків єдиний, найкращий у світі. Люблю твої вулички, парки й сади. Тут люди привітні, дбайливі і щирі, сміхаються завжди у вічі мені. Вдихай твій запах п'янкий і розкішний, то буйно квітують алеї твої. Птахи тут співають пісень дивовижних, лиш нам зрозумілих на мові своїй. І небо тут синє, широке, безкрає, лиш хмарки пливуть, усміхаючись нам. Люблю тебе, Харків, у світі єдиний, такого, як ти, вже ніде не знайти. Квітуй, моє місто, красиве та вільне, і радуй нам око цвітінням своїм. Люблю тебе, Харків, у серці єдиний, і знай, що я поруч, ми разом завжди.